Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні ми... Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо двадцять сьоме травня, понеділок. На такому етапі минулого разу я закінчила свою роботу над моїм котиком. І сьогодні я вирішила її трошки продовжити. От, повишиваю, от, і покажу вам, що в мене з того вийде. А, що в мене навишивається. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні маємо двадцять сьоме травня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїм котякою. Що тут навишивалось? Тут вийшло п'ятсот вісім хрестиків. Вишивали стільки хрестиків. Як бачите, в мене додалося один колір в траві. Ну, як один колір зелений, трошки чорного. І я тут уже зосередилась на тому, щоб вишивати лапки. І трошки-трошки тут повишивала землю. Вишилось у мене п'ятсот вісім значків, я дуже задоволена, просунулась на п'ять відсотків, навіть більше, майже на шість відсотків. От, е, тому буду я продовжувати. Але коли це буде, я не скажу, не знаю, бо я зараз хочу взяти до, до роботи свій, е, свою зимову, е, свій зимовий пейзаж від Іволги. Здається, від Іволги, але може бути і від когось ще. Ну, в будь-якому випадку буду брати його і покажу вам, що в мене з того вийде. Наразі в мене е, готова робота на... Зараз скажу вам наскільки. Зараз скажу, зараз скажу. Так, відкриваємося. Зараз відкрию програму, скажу вам наскільки. Е, так, на тридцять два відсотки. На тридцять два цілих три сотих відсотка. От, е, буду вишивати. Вона в мене приймає участь у грі «Морський бій». От, хочу зробити звіт, пульнути. От, і е, буду вишивати. М-м, вишиваю на канві шістнадцятого каунту, ниточки ес ес, два складення, одинадцять блендів, п'ятдесят, шістдесят два відтінка. Дуже задоволена, буду продовжувати. Тому наразі всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо двадцять восьме травня. Сьогодні маю на такому етапі минулого разу я закінчила свою роботу над моїм, це вчора, над моєю зимою. Провишивалось небагато, сто сімдесят хрестиків. Не мала, на жаль, вчора змоги нормально сісти повишивати, була купа клопотів. І цей тиждень вона, власне, і чомусь не закінчується. От, сподіваюся, що сьогодні я вишию трошки більше. От, але вчора я вишивала і ще й котика п'ятсот хрестиків, то якби, в принципі, не котик, то я б, може, вишила трошки більше. В будь-якому випадку буду продовжувати. Наразі е, вишивається ось так, ще поки кольорів з е, з роботи не виходить, от, але ще тільки третина роботи, тому я дуже багато хочу з неї, <laughs> я так думаю. А наразі буду вишивати, мені на цій роботі потрібно вишити одну тисячу хре-, значків, от, щоб здати звіт. От, е, і бо в мене вона щ-, щ-, бо в мене всі мої процеси приймають участь в грі «Вишивальна заморока», і цього разу мені треба тисячу хрестиків дати, і в мене якраз випала ця робота, тому думаю, м, чудово, можна просунути на добру тисячу. От, е, тому буду продовжувати. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо двадцять дев'яте травня. На такому ось етапі, е, на сього-, на вчора я закінчила свою роботу над моїми, е, над моїм зимовим пейзажем. От, провишивалось у мене так, щоб багато, всього двісті два хрестика. Не було, на жаль, вчора нормально можливості. Та й, чесно кажучи, натхнення теж було мало. От, тому я вирішила повишивати вже сьогодні. Ну, в будь-якому разі я буду просувати цю роботу. От, і хочу просунути її якомога більше. От, е, що хочу сказати, вишивається, в принципі, легко, от, але щось вона мені просто зараз не йде, хоч ти трісни. Не знаю чому. От, але я хочу її такі, але залишати її готовою на тридцять відсотків, на, на, навіть понад на тридцять відсотків, мені не дозволяє совість, тому я її взяла в, е, проект, в гру. От, і я хочу в межах цієї гри провишивати. Якщо я, якщо все зробити так, як годиться, то в мене вона вишиється майже до фінішу, там залишиться, а, близько десяти тисяч хрестиків, от, е, дошити, і там уже буде теж соромно її не добити. А, тому, власне, я взялась за цю роботу. Хочу її повишивати, бо, е, завтра точно ще візьму, не знаю, буду старатися за сьогодні по максимуму вишити. Тут, е, далі йде, е, шахматка, і воно вишивається досить таки швидко. От, вона просто заповнюється кольорами, кольорами, кольорами і все. От, або тут така от буде велика зона, і тут і буде йти шахматка така, як отут. Оце, е, сонечко. От, і вок-, навкруг сонечка буде така ось шахматка скажена. От, і я її буду вишивати. Покажу вам, що в мене з того вийде, але то вже буде пізніше. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо двадцять дев'яте травня. На такому етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїм зимовим пейзажем. Бачите, вишивалось у мене немало. За сьогодні у мене вишито майже п'ятсот хрестиків, чотириста дев'яносто сім, якщо бути точним. Мене це дуже радує, я гарненько просунула свою роботу і буду вже лягати відпочивати, а завтра вже покажу вам, що в мене з того, що я буду брати до роботи, але я буду змінювати процес. Хочу ще повишивати свої гори, хоча б один деньочок, поки у мене є така можливість. От, а потім, мабуть, візьму авантюру. От, наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Добрий веч... Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні маємо неділю. Е, неділю двадцять... Боже, перше червня, власне, маємо. друге червня. друге червня маємо на такому ось етапі в, у п'ятницю. Я, е, верніше, у четвер, я брала з соб-, е, я виїжджала вимушено на офіс і брала з собою свою роботу, яка у мене без рами, без п'ялиць. Це мої соняхи. Мої соняхи. От я їх трошечки, капусічку саму маленьку, просунула. От як бачите, в мене було вишито тут то трошечки з краю. І оце все я навишивала. Тут вишилось десь близько чотирьохсот значків. От мені дуже подобається, як воно виходить. Я буду продовжувати далі, але поки що я цю роботу брала спеціально для того, щоб на виїзді вишивати. Також я ще вишивала свої гори, от, але це було, чи я їх запланувала вишивати, власне, щось я не можу згадати. Ну, власне, я за місяць до п'яти тисяч так і не добилась, там мені щось триста чи чотириста хрестиків лишалося. Але я вирішила, що, ну, таке, не вийшло, то не вийшло, мені не критично. Основне, я нашила майже чотири з половиною тисячі хрестиків. Це, я вважаю, досить таки непоганий результат на місяць, на, на такій великій роботі. Ти бачиш, що тут часто зміна нитки, часто дуже багато одиначок. Тут, ну, робота нелегка, не з легких. От, це те, що я робила. От, те, що, що я планую, і в мене ще є планів трошки. От, але це вже буде на тому тижні. Я покажу вам, що в мене буде вишиватись. Наразі в мене вишито ось тільки. От, і я хочу взяти сьогодні повишивати свою авантюрку. От, буду вишивати знов-таки отут, зверху заповнювати потихеньку, потихеньку хочу позаповнювати її, бо дівчата вже мають дванадцятий етап, а я ще десятий не освоїла. Ніяк не, не доберусь до неї. От, але дуже-дуже хочу, руки печуть, чешуться, хочуть роботи. От, і я буду його вишивати. Зараз вишию трохи хрестиків, всі хрестики, які лишилися, і буду марудити бек. От. Ну, не, не певна я, що сьогодні я багато нашию, але сподіваюся, що трошки щось там нашиється. А, наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо неділю, друге, друге червня. В такому етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моєю авантюрою. Провишивала сьогодні я не так і мало, півтори тисячі, тисячу п'ятсот сімнадцять хрестиків. От, як бачите, вишилось у мене досить таки багато. Плотна була зашивка, зараз покажу вам поближче. От. Здається, не так багато візуально і приросло, але заповнилось багато. Я цьому дуже, цим дуже-дуже задоволена. От. У будь-якому випадку буду продовжувати, мені тут ще не так багато лишилося. От. І хочу закінчити на цьому тижні і взяти вже новий етап на тому тижні, але це вже буде пізніше. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного відео. Па-па!